Біля Сумського диспансеру радіаційного захисту населення вранці чотирнадцятого вересня розмовляють, підвищуючи голоси.
Не будоражьте чернобыльцев. Мы уже сказали.
Ми вже сказали, не будемо цього робити. Перестаньте це робити.
Поруч із диспансером зібрались пацієнти, чорнобильці, лікарі та чиновники. Все через те, що лікарню планують об'єднати з одним із надкластерних медзакладів Сум – обласною лікарнею або кардіологічним диспансером. Ліквідатори аварії на ЧАЕС таке рішення не підтримують.
До мене вже звертаються люди, коли йти на голодування. До мене звертаються люди, коли будемо їхати до президента. Ну для чого це нам потрібно?
В диспансері ліквідатор обслуговується понад тридцять років. Медперсоналу, говорить Сергій Свинаренко, довіряє, а от нововведенням, що пропонує влада – ні.
Отжать, перекрутить и потом, ну, вот так получилось, все, ребята, до свидания. То есть всех нас сделать нам всем Викенштейн. Тут же доктора знают всех, понимаете? Человек пришел, ему сразу, ага, что у тебя, вот это, вот это, вот это. Тут самое простое, тут не надо ждать, не надо добиваться чего-то.
Об'єднання, говорить народний депутат Антон Швачко, в інтересах пацієнтів. В області хочуть створити якісний реабілітаційний центр.
Це робиться для того, щоб наші військові отримували максимальну допомогу, максимальну реабілітацію, яку вони можуть отримати в інших областях, а не можуть отримати в Сумській області. Це робиться для вас, в першу чергу. Ні одне робоче місце не втрачається. Керівника ми також зберігаємо.
От дивіться, зараз ви сказали, що щоб наші воїни пройшли реабілітацію, так? Тобто, а ми...
Три ні. Причому
Ой, извините.
Об'єднання потрібно ще й тому, говорить заступник голови облради Микита Баня, що диспансер не увійшов до спроможної мережі лікарень Сумщини.
Міністерство бачить ті заклади, які не потратили в мережу, як заклади громади, які не будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету, за контрактуванням Національної служби здоров'я.
У кращому випадку, продовжив посадовець, лікарня фінансуватиметься за залишковим принципом. Правило ж «гроші йдуть за пацієнтом» не забезпечить фінансових потреб закладу. В лікарні працює п'ять відділень – терапевтичне, хірургічне, неврологічне, кардіологічне, реабілітаційне. Пацієнтами опікується двісті сорок працівників. Медики побоюються, що через реорганізацію доведеться шукати роботу, говорить завідувачка поліклініки Алла Меркулова.
Ми втратимо, перш за все, свого рідного директора, свою адміністрацію і в кінці, в кінці кінців ми втратимо робочі місця.
Говорити про доцільність або недоцільність об'єднання зарано, говорить медична директорка Світлана Чернишева. План розвитку закладу лікарям не надали.
Ми не бачимо, яким чином буде реорганізовано заклад. На сьогодні ми бачимо тільки об'єднання закладу, то, що було озвучено, і приєднання нас до кардіодиспансеру, без перспектив розвитку закладу.
Поспішати з висновками не варто ще й тому, що Національна служба здоров'я поки не оприлюднила умови контрактування на наступний рік, додає Світлана Чернишева. Нині в стаціонарі диспансеру за рік лікують понад чотири тисячі пацієнтів за тринадцятьма пакетами медичних послуг. Чи всі пакети залишаться, поки не знають.
Для відповідності Пакету з реабілітації у нас було закуплено медичне обладнання, причому за кошти, зароблені лікарнею, за наші кошти, не без допомоги місцевої влади. Які будуть умови, ми не знаємо, тому чекаємо на умови контрактування.
Голосувати за об'єднання медзакладів планували на сесії обласної ради п'ятнадцятого вересня. Та після протесту голосування відклали, говорить Микита Баня. Замість цього вирішили створити робочу групу з медпрацівників, чорнобильців та пацієнтів. Вони вирішуватимуть, чи варто об'єднуватися із іншими лікарнями. Діана Крахматова, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми.